Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми будемо говорити про дроби, про звичайні дроби. Взагалі необхідно уявити, що таке дріб і як це взяти одну четверту чи то дві третіх, що це воно таке. Давайте розглянемо приклад на піці. У нас є велика піца, і ми її розрізаємо на чотири частинки. І візьмемо з цих чотирьох частинок лише одну частинку. Ось ми взяли одну частинку із чотирьох, тобто це одна четверта. А якщо ми цю піцу розріжемо на вісім частин, ну так як тут, але знову ж візьмемо не одну тепер давайте, а дві частинки. Ось я взяла дві частинки, тобто я взяла дві із восьми. І якщо ми подивимося на цей шматочок, який ми взяли, і на ці два шматочка, які ми взяли, ми розуміємо, що ми взяли одну і ту саму частину піци. Тому сьогодні ми говоримо про дроби, про основну властивість дробу, тобто, що ми можемо скорочувати дріб, і поговоримо про те, як порівнювати дроби. Ну що ж, спочатку говоримо про скорочення. Ось, наприклад, вісімнадцять двадцять четвертих. Що означає скоротити дріб? Це означає і чисельник, і знаменник поділити на одне й те саме число і записати результат. Ось, наприклад, вісімнадцять і двадцять чотири. На що ми можемо поділити? Ви зразу можете ділити на шість, але якщо ви не бачите, що воно ділиться на шість, можна ділити поступово, наприклад, спочатку на два. Якщо я вісімнадцять ділю на два, я отримую дев'ять. Якщо я двадцять чотири ділю на два, я отримую дванадцять. І ми бачимо, що і дев'ять, і дванадцять знову діляться, ну на що? На три. Тому ми дев'ять ділимо на три і записуємо результат, це трійка. І дванадцять ділимо на три і записуємо результат, це чотири. три четвертих. Давайте подивимось ось сюди і тут будемо скорочувати. Скорочувати ви можете будь-яке число зверху і будемо ділити на будь-яке число знизу. До речі, те число, що зверху, ми називаємо чисельником, а те число, що знизу, ми називаємо знаменником дробу. Дивіться, двадцять два і тридцять три ділиться на одинадцять. Якщо я двадцять два поділю на одинадцять, буде два, якщо тридцять три поділю на одинадцять, буде три. А ось десять і п'ятнадцять діляться на п'ятірку. Якщо я десять поділю на п'ятірку, буде два, якщо п'ятнадцять поділю на п'ятірку, буде три. В результаті я отримую два помножити на два і три помножити на три. Тобто це чотири дев'ятих. І ось звернемо увагу на ось цей запис, як скорочувати тут. Зверніть увагу, що в нас тут плюсики і мінусики. Ось так бігом, наприклад, там вісім і шістнадцять ми не можемо скорочувати. Необхідно розкласти на множники. Скорочувати можна тільки множники. Тому винесемо вісім за дужки. вісім пішло за дужки. Що залишається в дужках? сім плюс три.
сім плюс три. Ось так я і записала. Тобто в нас в чисельнику вісім помножити на десять. Тепер подивимося вниз, в знаменник. Можна шістнадцять винести за дужки. Що тут залишиться, якщо я заберу шістнадцять? двадцять п'ять. Мінус поставила, якщо я тут заберу шістнадцять, залишиться п'ятірочка. Тобто знизу в нас я поставлю помножити, значить шістнадцять помножити, двадцять п'ять мінус п'ять це буде двадцять. І тільки тепер ми можемо скорочувати. вісім і шістнадцять ми скорочуємо, тут буде два, десять і двадцять скорочуємо, тут буде також два. А тут одинички. Тобто маємо один, а знизу два помножити на два це чотири. Тепер подивимося ось сюди. І нам необхідно згадати і зрозуміти, що таке неправильний дріб. Неправильний дріб – це такий дріб, у якого чисельник більше від знаменника. З будь-якого неправильного дробу можна виділити цілу частинку. Тобто сорок вісім одинадцятих ми можемо виділити цілу частинку. Що означає виділити цілу частинку? Я запитую, скільки цілих одинадцяток входить в сорок вісім? Давайте подумаємо, скільки цілих одинадцяток входить в сорок вісім? чотири, так? Тобто це буде чотири цілих. Якщо я чотири помножу на одинадцять, це буде сорок чотири. То що залишиться зверху, якщо я заберу сорок чотири? Четвірка, тобто чотири одинадцятих. Оцей запис є мішаним дробом. Тут є ціла частинка і тут є дробова частинка. Те саме зробимо ось тут. Я запитую, скільки п'ятнадцяток входить в дев'яносто п'ять? шість. шість помножити на п'ятнадцять – це дев'яносто. Відповідно, зверху в мене залишиться п'ять і знизу п'ятнадцять. І тут ви можете ще скоротити, бо п'ятнадцять і п'ять ділиться на п'ятірочку. В результаті буде шість цілих одна третя. Ось, рухаємося далі. Тепер необхідно зрозуміти, як із мішаного дробу отримати неправильний дріб. Тобто рухаємося навпаки. Рухаємося ось таким чином. Дивіться, я одиничку множу на тринадцять і додаю те число, яке у мене зверху, вісім. Тобто один помножити на тринадцять – це тринадцять, тринадцять додаю вісім – це буде двадцять один. А знизу в знаменнику записую те число, яке було. Тобто був мішаний, став неправильний. Дивимося сюди. Трійку множу на п'ять – п'ятнадцять і додаю одиничку, в чисельнику шістнадцять, а в знаменнику п'ять. Знов був мішаний, утворили неправильний. І поговоримо ще про одненький маленький такий нюанс, як порівняти дроби. Зрозумійте, що порівнювати дроби ми можемо за тієї умови, коли в знаменнику в нас Ну, буде однакове число. Давайте згадаємо нашу піцу. Що таке взяти одну частинку із чотирьох і що таке взяти одну частинку з восьми? Це різні частинки. Тому наша задача зробити, щоб знизу було однакове число. Дивіться, якщо в мене три восьмих і одинадцять шістнадцятих, то я думаю, що отут має бути також шістнадцять знизу. Якщо я говорю, що мені треба зробити знизу шістнадцять, тоді я розумію, що мені треба вісім помножити на два. А якщо я знизу множу на два, тому я і зверху можу, мушу помножити на два. Тобто я множу на двійку і чисельник, і знаменник. Отримую шість шістнадцятих, і в мене є ще одинадцять шістнадцятих. І тепер я порівнюю, що в мене більше, шість чи одинадцять? Звичайно, одинадцять, тому знак буде стояти ось так. Я думаю, що ви розібралися, що таке звичайний дріб, навчилися їх порівнювати, виділяти цілу частинку і скорочувати.